Цікавий, який калібр. Давайте по кондитерському соняшнику Геракл крупноплодному покажемо калібр. Опа, зараз нас зараз руль відкрутимо. Зробимо таким чином, щоб була змога показати весь оцей цікавий руль по запиленості, по всьому. І покажемо калібр яскравий по самому соняху. Дивіться. Ось вам момент істини. І це момент повністю запиленого соняшника. Тому, шановні мої друзі, Геракл, кондитерський, виробник компанії постачальника АВС СТАНДАРТ. Ексклюзив може бути і у вас. Тому спостерігаємо і насолоджуємося результатом разом з компанією АВС СТАНДАРТ. Дуже смачний. Перший покос кондитерського соняшнику Геракл. Отака от фракція. Збирали джондіром. Отака от. Ну, тобі ж перша машина. Будемо дивитися. Рекомендую всім вже збирати. Тобто ми збирали з вологою 9. Тому, будь ласка, крупноплодний кондитерський соняшник Геракл вже запускаємо.